Перші пішли. Із 12 січня в Україні почали приймати заяви на оформлення біометричних паспортів. До відділу міграційної служби у Сумській області вже звернулися близько 60 осіб. Скільки коштує закордонний біометричний паспорт та в чому його відмінність від звичайного, дізнавалася Світлана Паламарьова.
Не моргаємо. Так, фотографуємо.
Аня вирішила зробити закордонний паспорт. Та не звичайний, а біометричний, бо, говорить, це крок у європейське майбутнє.
Якщо чесно, в Париж поїхала б. Біометричний паспорт – це в будущем не треба буде робити візу. Можна буде так їздити. Да, безвізовий режим. Це набагато простіше буде. А так з кожним разом, як ти будеш їхати за кордон, потрібно відкривати візу. Ну, а поки що, поки не буде ще відкрито, ну, безвізовий режим, то буду так їздити.
Таких, як Аня, сьогодні в Сумах прийняли більше 60 осіб. Працівники відділу міграційної служби говорять, процес оформлення заяви на видачу закордонного біометричного паспорту довший, ніж звичайного. Адже треба відсканувати відбитки пальців і підпис. Це дасть можливість при виїзді в іншу країну оперативніше зчитувати інформацію про людину.
Це буде приблизно десь від 15 до 20 таких робочих місць, де будуть оформлятися такі документи. Для України це нове явище, оскільки це береться з європейських стандартів, які в подальшому будуть запроваджуватися і підписуватися відповідні документи з Європейським Союзом, для того, щоб люди могли користуватися цими документами.
Поки ж безвізовий режим для нас у перспективі, можна користуватися звичайним закордонним паспортом. Біометричний же оформлюють за бажанням. Для подачі заяви потрібен стандартний пакет документів.
Взяти з собою паспорт, ідентифікаційний код, оригінали і платіжні доручення. Для зручності в нашому приміщенні є термінали, може заплатити на місці при здійсненні прийому і подачі заяви. Громадяни можуть звертатися в вторник, середа, п'ятниця, субота з 9 до 13. Після обіду з 14 до 17 здійснюється оформлення вже готових паспортів, тобі ж забирають люди готові паспорта.
Біометричний паспорт обійдеться вам у 518 гривень 15 копійок. Звичайний же майже на 60 гривень дешевший. У разі термінового оформлення протягом 7 днів закордонний паспорт із біометрикою вартує 775 гривень 30 копійок. Світлана Паламарьова, Сергій Лазаренко. На часі новини.